А хз, коли ран, коли паблік, то по черзі було би норм. Поняв. Ні, треба ж прислухатися до думки глядачів, а не це. Мені цікаво попиздіти в чат. Мені теж цікаво з вами. Але ще ж треба трохи щось грати, бо скажуть, блядь, що це дід. Взагалі нубяра нубяр. Не може вбити нікого. Візьми в дуо нулячу бронзу і навчи життю, буде цікаво дивитись. Ти думаєш, що я навчу його щось?
Це я, кстати. Мейран.
Читав, що кожен тиждень має бути тепло, і в підсумку тупо травень лили дощі, але літо відчувається, вже увірвалося. Да, ну вже тепло, ну блін. Я сьогодні вийшов на десять хвилин, чую, лисина горить, йомаю, бігом в хату втік.
В хаті в шапці сидиш.
Да.
А на вулицю без шапки виходиш?
Ну да.
Це фіаско, братан.
Я хоч виходжу, а ти, блядь, сидиш, граєш. Як не з нами, то, блядь, ще з кимось.
Добре?
От, за комп'ютером навіть жереш.
Добре? До речі, від тебе навчився.
Я взагалі не їм за компом.
Пиздун фантаст.
Візьми скоро. Та ми скоро ми це згорим скоро, бо в нас різний playstyle. Я такий, що я не можу на місці всидіти, а Скор більше любить паси- пасивну таку гру, напевно. Я більше люблю м'ясо забурити якесь.
Угу, угу.
Full open вийти. Full open це моє все.
Багато зон.
Угу.
До хіра.
А, ти зі мною реально хочеш впасти? Ясно, сковорідкою попав, не нокнув. Бігай навколо моєї хати. О, є, є, є.
Доїж, доїж його.
Доїдає.
Тоді студіка. Та ми ж не граємо разом. Студіка своя пачка, він зі своїми грає, я зі своїми граю. Нас же ж всі це. Всіх розкидало по світу.
Ну як? Е, зелена мітка.
У мене сусідня хата теж. Жека, дивись мене зліва від мене.
Давай, дивлюсь. Мене з гаража стріляються, хочу його нокнути з харя. Не, він машину взяв.
Куди він заїхав?
Я не знаю, я в твою сусідню хату дивлюсь.
Він там бігає зверху.
Можливо, під цей, під зелений. Але навряд.
Ти запушимо, якщо хочеш. Мені треба. О.
Там, там чел зліва, Андрюха. На другому поверсі. До тебе під зелену заїхав чи ні, Жека? Ну чути його було чи ні?
Ні, ні. От чути, він під... звідси зараз виїхав, з зеленої. Заїхав в ліс, в ліс кудись. А, просто в ліс скіпнув.
Да.
Нокнув дах.
Хилюсь. Ще один лівіше.
Залізли в хату.
У мене outside хати.
Зараз жди.
Вони реснулись. Тепер в цій хаті, на синій, типа лівіше і моя хата.
Через воду є чи нема?
Нема. В моїй хаті один тип і один слівіше.
Нокнув дах.
Блять, сидить, сука!
Нокнув ще одного. Вайп?
Да. Треба через.
Дві хвилини.
Я побіг.
Біжу. Один в ліс ще виїжджав на досі ото.
Угу.
Польник.
З вікна чи що? Коржик, скажи що-небудь.
Да, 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 да.
Так скажи де, ну постав мітку хоча б. У мене чел за хатою.
Бля.
Я їбав, блядь.
Жека, ти просто в опені бігаєш.
Оранж.
Бля. Тебе пікає чи що?
Я дуже кінчип забрати. п'ятнадцять секунд, блядь, не встигаю.
Мені би хоч одного встигнути точно ряснути.
Та я... Так.
Угу.
Єбать, типові влетіло в будку. Ой.
У мене три збільшених. Треба? Два, можу скинути.
Ні, тут смоки, якщо хочете, бере. Аптек нема. Одна апотека. А що, ви до нас будете падати чи куди?
Та ні, мабуть, ні.
Не знаю, я випаду. Як літак буду летіти.
Да, з аптеками сьогодні не густо.
У мене теж нуль штук.
У мене дві, я одну дам. На одну.
Дякую.
двадцять п'ять кілів? Та ну, це хіба ж з ботами реально. Ні, ну прошники роблять.
Хуя вони не роблять, вони на лице їздять, тут піздим дають.
Ну, але якщо нормальний сквад, то це, то ти хер ти що зробиш? Ну, якщо не бачки не біжать на тебе отакого зломля голову full open. Це Т П П було?
Маєш на увазі на склад чи що, дід? двадцять п'ять кілів.
На одного, типа. Один тип соло грає проти сквадів.
Клас.
Умовно, якісь бімі там чи хто. Вони роблять інколи.
А який бімі? Бімі рукожопий, блядь. Він не може нахуй вивести, блядь, одного типа, блядь. Ти кажеш склад.
Ладно, поїхали до пацанів.
Я не знаю.
Можете оце полутати.
Це може бути йде.
Давай жовті. Давай жовті.
Забирай електричку, напевно.
Як завжди, чисто бімі до прошників. Безсовісно.
Привіт, Кавабунга, як твої справи? А Кавабунга це не репер часом?
Кавабанга.
А, Кавабанга, поняв. Живий та й добре ви як, та теж от потихеньку. Сидим, пердим. Не репер, поняв. Жека Басіка тобі відправляю.
Три тачки збільшений.
СКС, блядь.
Бля, чого він гальмує? Пиздець. Жека Басіка тобі лишив.
Угу, не чув, да.
Ну, до речі, в мене таки одна аптечка дідова більше не знайшов.
Пу-пу-пу. Нема Д М Р.
Зараз в шкілі гляну.
Те саме, я з кібізішкою бігаю.
Ладно, поїхали.
Тут є Панцерфаус. <laughs> Вместо ТМРки.
Може там знайдемо.
Без ботів, в сенсі, ще до ботів PUBG. Так, боти, ботів додали в якому? В сезоні сьомому? В якому? Що, через міст поїдемо? Можуть сидіти. Поїду прочекаю.
Тут дві аптечки лежать теж.
Блядь, ще ця зона вонюча. Ну, там купеха стоїть, я не бачу там нікого. І дроп падає.
Все, бігом. Під'їжджай, кош. Під'їжджай там.
Я поїхав розміновувати.
На дроп? Тож ти кажеш, тобі дропа не треба.
Просто їду. Та я б міст переїжджаю, не на дроп не їду. Чел падає до мене, прям на дроп двоє летять.
Ну все, пиздець.
Троє. Прям в кемп летять. На дах упали.
Жеку забирай, а Жека є тачка.
Я вас.
Вау.
Поняв?
Об- о- обожнюю текстуру, на.
Прикольно.
Їх приймає тип, один сольник, по-моєму. Два нока дав.
Оцей двадцять третій? Вони тільки в ліквіді появились. Об'їжджайте, бо заглохнем.
Віта, ми без тебе проїхати не можемо. У нас тут ця зона вонюча.
Мені похуй на вас.
А, ти похуй на нас? Вибач.
Щас вона дінеться.
Я інфа, дід.
У мене тіпи в будинку. На жовтій мінімум один тип. Один ще зліва. Точно. Отут за басіком, за басіком. На жовтій за басіком.
Я радірую. Гранату кинув туди.
Ти не з тої сторони, ти не з тої сторони Жека дравбаєш взагалі-то, ти бачив? Що ти заїжджаєш прямо на нього з, з цієї сторони, що це.
Я непогано постріляв по типу.
Дроп залутав, дід? Тачка.
Да, да, зал... Ні, не залутав. Ідіть лутайте, як хочете. Лутай дроп, та ні, в кіли важливіше. У мене каска є третя, хочете, йдіть ще щось підлутати. Якщо ФАМАС можу взяти, якщо щось на сім.
Тут, то, коротше, тачка їздить на синій десь. УАЗик.
Тут Є Б Р.
Заберу.
І каска третя беріть.
Мені б компенсик.
А де ти їх всіх з- з- заїбашив, дід?
Тут мазали.
Та там під хатою валяються. Я тільки двох, я тільки двох убив.
А щока є десь когось?
Е, є щока.
О, МГшка і СВД, зелені міс.
Поняв? Це був перед тобою, да?
Ну, сідай, сідай.
Ага. Та в мене є тачка, так.
Ну, кажи, сідаю.
Візьміть ще когось з собою. Да. Або я краще сам, сам візьму, тут нормально.
Іди МГшку бери під цей, під ЄБР.
Ще сіньки. Ой, МГшку? Кайф.
Під ЄБР.
Я ж сказав, да. Я ще б шість.
Компенс скинув.
Я візьму компенс.
Я тут мазало залишив.
А де щока тут була? Казав.
Чи ти береш ЖК компенс? Щока на.
Кампен забрав мазло з ким.
Е, отут за, за кутом, типа. Отут за кутом ось.
Нормально. Хаєшечок скільки, блін, в мене очі розбігаються. А на що вона в нього за кутом, якщо в нього нема сімок?
Треба в зону заїжджати. Що, їхати стройку розчекувати? Чи нам не треба стройка?
Я не, не знаю. Дід, чуєш, п'ята фаза, поїхали.
Поїхали.
Він сам грає.
Не граю я сам, я просто пішов, чув, що хтось стріляв.
Давай сюди от під'їжджай, на зелену. На синю точніше.
Вони отут, можемо тут файтитися, можемо жовту вибити. Ну, воно, воно поза зоною, правда.
П'ята зона. П'ята сінька.
Андрюха, рішай сюди.
Хочеш, можемо стати десь тут їх зустріти, я розумію, але не там, де ти.
Можемо в рельєф заїхати.
Ну, давай сядемо в рельєфі.
Нема живих.
На оранжі типу повзають, там нокнуто.
Де ми будемо зустрічати? Тут десь?
Та от можна стати в мене, заїжджайте до мене, будемо закривати типів. Тачка в них стоїть. Виїжджають. Тут тип забіг.
Він мене що, бачить тут чи що? А, це справа, це справа.
От я.
Пригнули я.
Вони взяли тачку?
Не
Да, в них там бойка
Я не зрозумів.
знаю, вони смок кинули.
стояла.
Машина
На смок.
Да, зліва їде.
триста, триста машина їде.
Колеса, колеса, колеса. Вийшли.
Тачка справа.
На горі, на гору проїхала.
Вони зараз стануть на нас. Чуєте, стануть зараз на синій.
Вони не в зоні, вони не в зоні. Вони проїхали, вони проїхали.
Вони проїхали, да.
Вийшли, вийшли за деревом.
Мітка?
Дерево за деревом. Я йду закидувати, дивіться, дивіться їх, дивіться, я йду закидувати.
Так, я розумію, я бачу, бачу, будь ласка, пограйте з ними.
Вайп.
Давай. Іди трохи сімок, чуєте, мене тіпи стали тут, на синій.
Я по тачку біжу.
Сідаємо все в бланка.
На дропі, походу, тіпи мене стали на синій.
Тебе ще справа, типу, біля паркана.
Я не бачу. Бачу тіпа, що переді мною. Він дроп з дропа ліво пішов.
Що тут як катки? Да, війна, як завжди.
Він, типа, з синьої ліво пішов. І куди він? Нахера він ліво пішов? Нам би його позицію зайняти, було б ідеально.
Нам би в жовту заїхати було б нормально.
Окей, давай жовто.
Го в жовту і фокус на кемп, який е, в цьому. Оце його. Там тіпи були, оті, що з тачки вийшли, вони там можуть бути в цій однушці перед.
Да-да-да. Не знаю, я їх дивився, я не не бачу.
Ну, туди стріляла СВДшка, по-моєму, ще.
Там можуть бути два тіпа.
Жека, сорян!
<laughs> Нормально.
Не повертає. Ну не повертає, Жек, серйозно. Без Б. Жека, ближній контроль, ближній контроль. Вдруг тут є типи.
Цих, що за зоною.
Вот тип спригнув синя, тільки що за ЛГшку тут.
Ну, треба подивитися спину, чи нема в спині, може пацюк якийсь сидіти.
Я роздивляю за спину.
Може фул право право підійти до кемпа, подивитись мене?
А ми зараз от сюди зіграємо, в цей рельєф. Чи ні? Ні, там погано. Можемо сюди потім підійти.
За деревом сидить. Нове дерево, лів, оранж.
Оранж дерево.
У мене одна хаєшка лишилась.
Мене подивлюєтесь ще хоча б один. Блять.
Го сюди під'їдемо. А, там нема зони.
Так ідіть цього з- на синій задушіть, він там один, походу.
Ну я піду гляну, подивіться мене.
Він на оранжі лежить.
Ну окей.
Поїдьте машинами трьох, трьох, задушіть його.
Блять, та він не один.
Двоє скидаю.
Нокнув одного з них. Засмочіть, засмочіть коржика.
Ринок.
Сирінок.
Бля.
Міняємо. Я відходжу. Давай так.
А, може попасти, я думаю, що трохи бачить.
Це добив.
Я нікого не бачу.
Мене кем дивиться, під'їжджайте. чотири в чотири лишились.
Да, їдь, Жака, їдь, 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 шукай позицію.
Угу. Я тут врізався в щось.
Дайте звук.
Я в щось врізався.
А, ти застряг. Вона бере
Мене пушать. Під мене молік кидали.
Не бачу.
Я зараз утіл зберу і піду файтитись.
Ну, може десь тут буде на синій, блядь, я хуй знаю, ну я не бачу нікого.
Дай звук нахуй.
Ти мені кажеш, чи скоро?
Ти пиздиш, як тран... той трандачиха, блядь. Дай звук, я, блядь, сконцентрований на грі.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Ну тут ЛГшки, я не бачу їх.
Добре, добре, добре. Почекайте, хай зона закриється.
Ну що, в кімпі сидять чи що?
Я не розумію.
Один лежав десь піді мною, один по-любому близько був, бо молік прилетів. А, бачу.
Ви всі такі дуже, блядь, культурні. Та мені нахуй похуй на вашу культуру, нахуй.
Нокнув одного.
Я самий пиздатий мужик у світі, блядь.
Один ще за каменем може бути, пацани, жовта.
Я не боюся нахуй смерті.
Це
Стріляй мене хоч сьогодні, хоч
Не
різні, походу.
завтра.
може, не може, не може. Хіба з, з, фул зліва за каменем
Заїбали нахуй. Мені мозок шушити, блядь,
Бо
від вашого берега.
своїми словами
переді мною десь лежить.
Десь лежить, десь лежить.
недотесаними.
Ё-моё, блядь. Та ви що, блядь, вообще берега попутали, блядь? Що ви чудите, блядь? А ви ще
Поспіши.
Бачу, хіба.
пизділи, скільки, блядь, робили. Та остановіться уже наконец-то, блядь.
Буду нокати.
Ну дайте чоловіку поработать. Я вас дуже прошу, ви просто от'їбіться.
Нокнув. Синя.
Ёб вашу мать, ну, ну, блядь, ну, ну, ну я вообще не понимаю цього всього, блядь.
О, там за рельєфом.
Оце надо було так взбодрить мене з самого утра, блядь.
Відійди, відійди, Жака.
Де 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 де?
Піднімаю, ж- оранжева. Містер Монк, тобі що, не добре чи що?
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Что нахуй, какую-то хуйню, блядь.
Закидай, закидай. Розумно.
Правіше, правіше пішов. Я зараз закидаю їх, пацани. Поживіть. Даю дві хаєшки, пацани, одійдіть.
Тихо, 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 тихо.
Андрюха, хаєшка пішла, не пуш.
Ще один на
Ніколи не здавайтесь, віра в Бога то є сильна мотивація, віра в себе і все зразу. Сила вулиць, сила лісу, сила термінатора, сила Вереса.
Я йому бачу похером, блядь. Монк, ти що, тобі не добре чи що там?
Займайтесь спортом, не куріть сигарети, не вживайте алкоголь,
Що тут таке не
Та спамить е, просто по ка де оці алерти.
купляйте продукти, допомагайте іншим людям, робіть добро, ідіть по житті з Богом, допомагайте своїм друзям, не забувайте за своїх друзів, забудьте те життя, яке
Хто його розбанив, без поняття.